Добро здоров'я, 20 числа грудня, зима, як бачите, у нас капризна, то місяць лежали сніги, тиснули морози, а це плюсова температура, все розтануло, замість снігів ідуть дощі, вранці був дощик, але зараз так розпогодилось, що мені захотілося в ліс. Для лісу пізно, і я вирішила пробігтися по заростях біля нашої річки. Зарості малиннику дуже добре, наріжу вітамінних гілочок на протипростудний чай, смачний чай. Видивляюсь ще гілочки дикої груші, проте вони всі в моху. Обліпив їх мох, не буду брати. Ось молоденька грушка. І тут гілочки не вкриті мохом, кілька візьмемо. Цей обширний куточок славиться різноманітними трутовичками. Якби тут постійно не підрізали більші дерева, то трутовички б розкошували на повну. Стереум жорстковолосистий. А цей трутовик називається б'єркандера димчаста. Трутовик димчастий. Бачите, які у нього димчасті відгини. Як козирки на даху. <laughs> Скільки ж разів я підходила до цієї підпаленої верби, шукала тут і трутовик сірчано-жовтий, і фламмуліну, ніколи нічого не вдавалося. А сьогодні, будь ласка, вдача! Подивіться, які гарні, заманливі грибочки, чудові зимні грибочки. Я оці заберу. <laughs> Тут вони так в розщелині і трудно збирати.
Та геть мацюпулька. Ця теж хай залишається на розвід. Ось такий у мене з цього місця невеличкий збір класних грибочків. Видивлялась постію, такий білий трутовичок, його завжди тут повно, а це не видно. І ось побачила. До речі, сприйняла зразу як гливу. <laughs> Просинаються ще ексидії чорніючі, коли низькі температури, вони мають вигляд отакої шкірочки. І коли високі температури, їм треба помірне тепло і волога. Перевіряю вже кожну <laughs> коряву вербу, фламуліни тут немає, а постія наростає. Отут таке, як маленька фламмуліна наростає. Ой, ця гілочка тягнеться, хоч бери її, тягни додому. Ось я де знаходжусь серед старих трухлявих верб. Я завжди бродила на тому боці водойми і жалкувала, що сюди не можу перейти. Можливо, тут є фламмуліна, а я не можу сюди добратися. Сьогодні я знайшла переход, і недарма мені тут нічого не було видно, фламуліни немає, але вже не буде мені сюди кортіти. Ось маленькі трутовички, як маленькі дітки, в дуплі верби притулилися. Трутовики починають наростати у нас десь в кінці літа, а цього року була сильна засуха, і вони тільки з'являються, видно, у відлигу. У мене сьогодні день яскравих відкриттів, неочікувано. Я гадала, що наберу тільки гілочок на чай, на тому буде і все. А тут гриби! І ще гриби. Ось гриб муер, іудине вухо його ще називають. Бачите, як вушка грибочки, добрий їстивний гриб ще й лікувальний. До речі, бачу його вперше в житті.
Геть невеличкі грибочки, але будуть добрі. І ще тут тремела месентеріка, дрожалка оранжева, але дуже-дуже маленька. І ось тут іще вушка, оці більшенькі заберем. Бачите, як тут засмічено? Постійно вирубують дерева, зима холодна. <laughs> Ось на цій гілочці дуже гарний стереум жорстковолосистий, дорослий, великий. Отам на боковій частині гілочці він прирослий збоку, а тут посередині у нього малесенька центральна ніжка. І він круглий. Краса. Зверніть увагу, в який гарний синій колір забарвлений оцей обрубок пенька. Це теж гриб, і ця деревина неякісна, а якщо цей гриб фарбує якісну деревину в синій колір, то з такої деревини виготовляють дуже-дуже дорогі меблі. Ще якісь цікаві невідомі грибочки в дуже гарному стані. Приємно їх бачити в кінці грудня. Ось іще одненький. А тут маємо крапельку весни. Подивіться, якого виразного бордового кольору сережки на ольшині. Чи вони збереглися ще з весни? Отам підламана ольшина схилилася. Чи з'явилися вже в відлигу, хто його знає. А це шишечки вільхи, вони надзвичайно лікувальні. А ці грибочки я пізнала. Це опеньок сірчано-жовтий. Ох і живучі ж гриби. Бачите, сірчано-жовтий у них гіменофор, пластиночки. Хай ростуть. Хоч і гриби отруйні, але в такий пізній час з ними приємно зустрітися. А ще ми зайдемо в отей сосновий лісочок, а раптом там є щось цікавеньке. І я таки не помилилася. Є гігрофори. Ну, скажем так, <laughs> судячи з того, що з-під низу вони яскраві, вони ще добрі. Тільки розмерзлись. А цей грибочок взагалі свіжо виглядає.
І цей класний. <laughs> А тут що? Там листочок, здається, так. І там чудовий грибочок, прямо свіжесенький. Свіжесенький, свіжесенький. <laughs> Ще й наберу гігрофорів сьогодні, в 20-х числах грудня. Цей <laughs> такий залишимо. А ось там який красавчик сидить. Ось, здоровий, добрий. І тут поряд. По всьому лісу залишки ось такої трапези з гігрофорів. Ласують місцеві жителі <laughs> грибочками. До речі, гігрофори ще називають ласунка за їх добрий смак. Гігрофорів море для цієї пори. Ще одненький. О, а там маленький, товстенький. І ще ось тут. Той якийсь м'якесенький, оцей крепший. А тут ціле гніздо гігрофорів, і ще й які величезні. Цей ні, оцей візьмемо. Оці перевіримо. <laughs> Ще ось. Чим далі придивляєшся, тим більше гігрофорів. Так, оці гарний вигляд мають. Грибочки поширюють свій ареал ось сюди далі. Їх ніколи не було помітно, а зараз є. Який величезний.
Збираючи пізні гриби, будьте уважні і обережні, і не переплутайте. Їстивні гриби, наприклад, гігрофори, від морозу та снігів дещо втрачають яскравий колір зверху, стають бляклими. Дуже схожі з оцим грибом. Проте, якщо ми перевернемо гігрофори, то зразу видно, що вони різні. Ось тут лимонний колір, хоча теж деякою мірою втратив яскравість, але видно, що він жовто-лимонний. А оцей гриб сіро-коричневий. І це отруйний гриб грузлик восковатий. Ось він ще один. Ось. Пластинки спадають на ніжку. Говорушка. Отруйна говорушка. Від вживання такого гриба настане безліч проблем, дуже неприємних і дуже небезпечних. Так що придивляйтеся. І тут багато грибочків. Ще ніколи так пізно не збирала гігрофорів. Чудовий сьогодні похід. Гілочки малини та груші для противірусного протипростудного чаю. І гігрофори, там є ще трошки фламуліни, трошки гриба муера на вечерю. Неочікувано, але грибочки мене чекали. Моя смачна вечеря з грибочками.